Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво. Немає жодних сумнівів, що дельфіни є одними з найцікавіших водних тварин. Їх легко впізнати, і ви, ймовірно, вже знаєте, що вони дуже розумні. Проте є дуже багато цікавих фактів, яких ви можете не знати. Зацікавило дане відео? Не забувай про лайк та підписку на наш канал. А ми продовжуємо. Існують 32 види морських дельфінів і 4 типи річкових. Дельфін – єдиний ссавець, який народжується вперед хвостом. Самиці дельфінів надають допомогу іншій самиці при важких пологах. Решта дельфінів будуть плавати навколо для захисту породіллі. Акули бояться дельфінів, оскільки останні здатні їх убити. Деякі види дельфінів можуть затримувати дихання на 30 хвилин. Молоді дельфіни залишаються з матір'ю упродовж 2 або 3 років. Хоча більшість диких тварин уникають контактів з людьми, дикі дельфіни люблять пограти та поспілкуватися з людиною, особливо з дітьми. Очі дельфіна виробляють сльози, які захищають очі від інфекцій і сторонніх предметів. Морські дельфіни чудово бачать як під водою, так і над нею. У дельфінів два шлунки: перший для зберігання їжі, а другий для перетравлення. Дельфін може запросто занурюватися до 300 метрів. Спинний плавець у кожного дельфіна унікальний. У такий спосіб вчені відрізняють їх один від одного. Дельфіни зазвичай не можуть жити в повній самоті, вони мають складну соціальну структуру, і у них є широкий діапазон емоцій, в тому числі і гумор. Дельфіни можуть плавати зі швидкістю до 30 км за годину упродовж тривалого часу. Це приблизно втричі швидше, ніж найшвидші люди у світі. Вбивство дельфінів у стародавній Греції вважалося блюзнірством і каралося смертю. Середня тривалість життя дельфінів становить 30 років, проте деякі з них, за якими спостерігали у природі, доживали до 50 років. У дельфінів є імена, причому кожне дельфінча отримує своє ім'я при народженні. Цей факт довели вчені, записавши свист-сигнал, що означає ім'я, на яке відгукувався один і той самий дельфін. У дельфінів немає нюху, але у них є почуття смаку. Як і люди можуть розрізняти солодкий, кислий, гіркий і солоний смак. Більшість видів дельфінів живуть у солоній воді, але деякі з них можуть жити і в прісній. У роті дельфіна приблизно 100 зубів. Вони використовують зуби, щоби схопити здобич, але не жують її, вся їжа проковтується цілком.
Дорослий дельфін з'їдає приблизно 33 кг риби за добу, що за людськими мірками дорівнює 15-22 кг м'яса на день. Але дельфіни не набирають зайву вагу. Шкіра дельфіна дуже тонка і вона може бути легко пошкоджена при контакті з іншими поверхнями. Дельфінячий сонар або ехолот рідко трапляється в природі і набагато перевершує сонар кажана. Ехолот дає їм змогу буквально відчути відстань, форму і щільність і рух об'єкта. Ніхто не знає точно, чому дельфіни викидаються на берег. Щоби прокласти свій шлях, дельфіни можуть використовувати магнітне поле Землі. Сподобалося дане відео? Не забувай про лайк та підписку на наш канал, де тебе чекає ще багато всього цікавого. До нових зустрічей!